Всім привіт! Ви на каналі Viatec. Мене звати Олександр. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну дуже цікаву реч. Це про модельку від компанії MikroTik, а саме моделька LtAP mini LTE Kit. Що в нього цікавого і що в нього крутого, про що ми хочемо вам розказати, це наступне. Дивіться, це унікальний пристрій. Він має вбудовану GPS-антенну, він має вбудований модуль LTE з підтримкою двох SIM-карт, які можна використовувати в різних сценаріях. Він має один гігабітний Ethernet-порт, який має можливість працювати з підключенням всередині мережі. Він може використовуватися для підключення ноутбуку. А саме цікаве, що цей Ethernet-порт ще підтримує PoE-in. Дивіться, на борту цієї модельки ще є така цікава реч, це micro-USB порт. Чому це цікаво? Тому що в нашій ситуації, коли треба мати якийсь резервний канал інтернету або заживити роутер, то саме цей порт micro-USB ви маєте можливість використовувати для того, щоб заживити цей пристрій. Тому він дуже маленький. Зараз ми з вами його відкриємо, подивимось. Він дуже маленький, може використовуватися на вулиці, в будинку, на криші. Тобто він йде в захисному корпусі. Така дуже маленька річ, яку можна з собою покласти навіть в карман. Плюс до всього, як я вам сказав, що є порт microUSB, який можна використовувати для того, щоб заживити цей пристрій. Тому це така повноцінна автономна система доступу в інтернет, яка може бути завжди з вами. Трохи про сценарій використання можу сказати наступне. Це те, що вбудований GPS-модуль, який дозволяє відслідковувати пристрій в таких сценаріях, як, наприклад, можна встановити його в машину, підключити зовнішні GPS-антени та відстежувати його по трекінгу. Деякі використовують його навіть в банкоматах, тому що треба, по-перше, забезпечити там інтернет-з'єднання через мобільного оператора. Друге, це отримати координати того або іншого пристрою на той випадок, якщо все ж таки <laughs> його хтось надумає поцупити. Що можу сказати про використання самого модуля LTE? Тут є він вбудований, він має два слоти під сім-карти. І така цікава річ, що якщо ви все ж таки вирішили цей пристрій взяти з собою в дорогу, а ви їдете за кордон. І ми всі розуміємо, що роумінг реалізований у кожного по-різному, і тому одна картка, яку ви використовуєте в Україні, може вже не працювати за кордоном. Тому в такому випадку ви можете одразу вставити ту картку тієї сторони або ту картку з включеним роумінгом, який ви плануєте використовувати за кордоном, для того, щоб мати доступ в інтернет усюди. Так, ну і в принципі зараз я вам ще хочу показати, що у нас йде в комплекті саме в цій точці доступу LtAP mini LTE Kit. Дивіться, обладнання — це маршрутизатор, який ми з вами тільки що розібрали.
Є така захисна кришка, яка дозволяє нам закрити всі отвори для того, щоб використовувати більш надійно цей пристрій ззовні. Так, в комплекті в нас є ще блок живлення. Блок живлення в нас йде 24 вольта 1,2 ампера, але, як ми вже з вами проговорили, ще є декілька варіантів для того, щоб його заживити. Або використовувати PoE-in на головному Ethernet інтерфейсі, або використовувати micro-USB порт для того, щоб заживити його від павербанка. Так, що у нас тут ще є цікавого? Так, в нас є одразу PoE-інжектор для того, щоб, використовуючи блок живлення, Ethernet, заживити його по Ethernet інтерфейсу через PoE-in. Також є монтажний комплект та деякі додаткові провода для підключення сторонніх пристроїв. І гарантійна карта Mikrotik. В принципі, цього достатньо. Зараз ми з вами ще протестуємо, як воно налаштовується. Це дуже швидко, тому що в цьому ролику ми з вами розберемо, в принципі, як воно налаштовується за допомогою мобільного додатку від компанії Mikrotik. І так, все, ми включили пристрій, ми відкрили наш додаток Mikrotik і будемо пробувати підключатися. Так, дивимося на Wi-Fi мережу, яка нам треба. Все бачимо, в нас є Wi-Fi з назвою Mikrotik BC85682, це саме цей пристрій, і ми до нього підключаємося. Так. Чекаємо, поки з'єднання буде встановлене. Все в нас вийшло. Перевіряємо адреса, в принципі, яка використовується по замовчуванню, і переходимо назад до нашого додатку. Так як ми не встановлювали ніякого паролю, логін по замовчуванню в нас адмін і стандартна адреса, яку ми бачимо на нашому екрані телефона. Натискаємо «Підключитись». І одразу в нас є декілька варіантів налаштувань. Це в нас використовуючи швидке налаштування, або натискаємо ОК і залишаємо налаштування цього пристрою по замовчуванню і продовжуємо його доналаштовувати. Також ми маємо можливість передивитися цю конфігурацію або видалити дефолтну конфігурацію для того, щоб налаштувати його з нуля без всяких там додаткових правил, обмежень і тому подібне. Ну, так як ми використовуємо для себе, я гадаю, варто розглянути варіант з швидким налаштуванням. Натискаємо Quick Setup, обираємо мову, натискаємо Next, обираємо нашу країну. Так, в списку десь внизу має бути. Так. Ukraine. Чудово. Натискаємо далі. Enter PIN.
Так як в нас пін-кода на карті немає, а APN, наскільки я пам'ятаю, по замовчуванню для всіх операторів йде інтернет. Інтернет. І вмикаємо додатково фаєрвол для цього роутера. Так, все є. Натискаємо Next. В автоматичному режимі цей пристрій отримає IP-адресу від мобільного оператора. Натискаємо далі. Тепер нам треба прописати ту назву Wi-Fi, яка нам потрібна. Додамо тут ще LtAP і пароль вкажемо 8 вісьмірок. Натискаємо далі. Тепер нам треба ще встановити пароль адміністратора для того, щоб ніхто зайвий не міг підключитися до цього пристрою та змінити конфігурацію. Пропишемо якусь там адмін 1, 2, 3, 4, 5. Натискаємо далі. Читаємо всю конфігурацію, яку ми з вами налаштовували. Якщо нас влаштовує, натискаємо Зберегти. І все, в принципі, це в нас сповіщення про те, що конфігурацію ми всю внесли, і натискаємо Закрити. Так, пароль в нас автоматично прописався під цей пристрій. Натискаємо Connect для того, щоб... Треба змінити Wi-Fi. Забув. Так. Чекаємо, чекаємо. MikroTik LtAP, є така мережа. Трохи почекаємо, поки буде встановлене з'єднання. З'єднання в нас є. Все. Повертаємося до додатку і натискаємо Підключитись. Так. Так, підтвердження паролю. Все є. Так. Навіть можливо ввімкнути автоматичну детекцію інтернет-з'єднання. Ми вмикаємо автоматичну детекцію. І коли у вас буде підключений інтернет-кабель або буде встановлене інтернет-з'єднання саме з мобільним оператором, то, в принципі, інтернет буде автоматично налаштований для того або іншого типу. В принципі, в мобільному додатку теж є додаткові всі функції, які доступні із версії ПО для комп'ютера з Winbox. Так, то ми плануємо перевірити наше з'єднання LTE.
Так. Є Type LTE. У нас є базові параметри, які ми маємо можливість побачити на цьому екрані. І також є можливість подивитися, що за оператор, що за тип доступу він отримує, там LTE, 3G, можна побачити IMEI та інші параметри з'єднання. А на самому інтерфейсі статусу ми бачимо, коли це з'єднання було встановлено і його статус. Якщо є питання по вводу пін-коду, то в нас буде incorrect PIN-код. Но наразі в нас все зареєстровано і доступ в інтернет є. І на головному меню цього додатку у нас також є одразу сповіщення про те, що у нас вже є LTE з'єднання. Так як ми знаходимося в приміщенні, ми всього отримаємо дві шкали сигналу. То сигнал є, але він не дуже потужний. Якщо ми розмістимо цей пристрій більше у вікна або зовні, відповідно цього сигнал буде кращий. Ну і зараз спробуємо навіть виконати speed-тест для того, щоб дійсно перевірити з'єднання. Так, 10 мегабіт. Це у нас на Uplink. Бачимо, що це саме Kyivstar, оператор, якого ми тестуємо. На цьому все. Інтернет в нас є. Ми налаштували це за допомогою мобільного додатку. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня. Чекаю ваші запитання в коментарях. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім до побачення.